Днями у соцмережах з'явилася інформація про автомобілі, які буцімто неправомірно вилучено у місцевого бізнесу і якими користується Чернігівська обласна військова адміністрація. Інформація супроводжується фото, де видно номерний знак чорного кольору на одному з авто. Ми вирішили розібратися в ситуації і ось що з'ясували. Автівки дійсно були, але їх добровільно передано чернігівським підприємцям для потреб З С У. Ми знайшли власника автосалону, де до початку вторгнення Росії було авто Hyundai Palisade білого кольору, яке фігурує на фото. Це Тарас Заляза, керівник Богдан Авто Чернігів.
Вони не були вилучені, вони були передані е, згідно військового часу, згідно чинних документів. Тобто, якби, і заради цього вони врятувалися, після чого були повернуті. Я і розпускав охорону, тому що а, я не, навіть не міг забезпечити охороною підприємство, тому що його не то, щоб, ну, я там знаходив часто. Я відкрив навіть підвальне приміщення, щоб туди і військові, і потім я військ-, не військова тероборона зайшла, тому що воно вже залишалось без охорони. І, ну, я переживав, якщо б їх ми не передали, то їх би, напевне, розграбили, розбомбили, ну, якби. І це був один з, ну, якби, я ще рахую, що з правильних, правильних наших рішень, що вони послужили хоча б якийсь деякий час на благо нашого міста.
Бізнесмен каже, що авто передавались не тільки на З С У, а й на поліцію та військкомат. Наразі практично всі повернули. Що стосується білого Hyundai Palisade, то він не рахується по підприємству і переданий на потреби З С У. Військові, які вже півроку користуються цим авто, кажуть, що мають всі необхідні документи. А от те, що хтось засвітив у мережі авто і його номер, вважають неприпустимим.
На даний час цим авто користуються Збройні Сили України. До лав Збройних сил України це, цей транспортний засіб поступив на початку липня. З того часу і до теперішнього виконує завдання за призначенням. Я закликаю громадянин України на даний час, у військовий час, загалом не поширювати інформацію стосовно військовослужбовців і військової техніки.
Звертаємо увагу, що несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України за можливості їх ідентифікації на місцевості, якщо така інформація не розміщувалась у відкритому доступі Генеральним штабом Збройних сил України, Міністерством оборони України або іншими уповноваженими державними органами, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану, карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років.